Вітаю! Зараз починається черговий сезон, коли появляється багато новачків в залі для йоги, тому що йога – це популярно. Вони приходять, десь вони щось чули. Йогою зараз займаються зірки Голлівуду, зірки українського шоу-бізнесу, це щось таке стає популярним. І я хотіла коротко, так популярно розповісти, що таке йога, як то кажуть, з чим це їдять. Тому ми будемо зараз про це говорити. Йога – це дуже широке поняття і дуже багато напрямків і видів йоги, особливо через її популярність зараз під йогою розуміються дуже різні речі. Це не є детальний екскурс ані в історію йоги. Детально я в, це, в цю тему заглиблювалася, коли писала свою магістерську дисертацію три роки тому, і вона була присвячена темі йоги для жінок, чим вона корисна для жінок, враховуючи їх фізіологію. Тож, повертаємось до йоги. Що таке йога? І зараз ми говоримо про сучасну йогу. Сучасна йога, по суті, має двох батьків. Це е, західні практики, е, на напрямки фізичної культури та е, традиційну йогу, це як систему езотеричних практик, яка виникла на Далекому Сході. Е, і сучасна йога поєднує ці два напрямки. Взагалі, йога як традиційна система езотеричних практик виникла на Далекому Сході, і її коріння сягає тисячоліть. Ось як, наприклад, на фото ви бачите зображення, так звана печатка Пашупаті, Пашупаті ім'я Бога, який від, датується більше двох тисяч років тому, по суті, трьохсотий, від трьохсотого, трьохсотих років до нашої ери і аж набагато більше, поки що нема точного датування, але в будь-якому разі на, на цьому, тут зображена ну, якийсь бог чи людина в позі йоги. От тому вважається, що це перша така відома нам дата, від якої ми можемо відштовхуватись, знаючи, що йога <laughs> вже тоді була. Перші письмові згадки про йогу з'явились десь, ну поки що наскільки нам відомо, десь в п'ятнадцятому столітті нашої ери. Хоча достовірно відомо, що йогу практикували ще до того, як виникла писемність.
І, по суті, коли ви починаєте ходити в класи з йоги, якщо це хатха-йога, тобто фізична практика, ви розумієте, що це різні рухи, різноманітні рухи тіла. І, по суті, не дивно, що йога виникла так давно, тому що природньо, що людина, людині хотілося рухатися, використовувати різноманітні види руху, і поступово вони вкладалися, вкладалися в систему, яка далі передавалася і практикувалася. Таким чином виникла фізична культура або будь-яка фізична практика. Традиційна йога раніше передавалася від вчителя до учня, тому е, я сказала, що це езотерична практика. Езотерична, значить, вона обмежена певним колом осіб, така тайна, таємна практика. І тільки на початку дев'ятнадцятого століття, тобто не так давно, виникли перші класи йоги, коли був один вчитель і декілька учнів. Е, сучасна йога має нескінченну кількість видів, біля сотні різноманітних назв і навіть більше. Але, по суті, всі види сучасної йоги можна так чи інакше спростити до трьох типів. До трьох типів. І так, перший тип – це саме його називаючи просто йогою або хатха-йогою, і мається на увазі фізична практика або постуральна практика. Постуральна від англійського слова posture – поза, тобто практика поз йоги. І це те, чим займаємось в моїх класах і в більшості класів йоги. Це е, фізична практика, фізична культура. Другий тип йоги – це ментальна йога, або її ще називають медитаційна, йога медитацій, напрямок медитаційний. Тобто це йога медитації, наприклад, такі, такі напрямки, види, як кундаліні йога і так далі, інші подібні. Тобто там нема фізичної практики, там можуть бути медитація або співи, співи мантр. Наступний, третій тип сучасної йоги класифікували як йога доктрини. Доктрина – це перекладається ще як вчення, ідеологія чи філософія. Тобто доктринальна йога – це коли є певний світогляд або вірування, і на, на основі якого люди збираються і от практикують те, що вони називають йогою. Наприклад, багато з нас дивилися, не так давно був відомий фільм, на, заснований на книжці «Їж, молись, люби». І Отой напрямок, який практикувала головна героїня, це сахаджа йога. Йога, яка виникла навколо однієї особистості жінки, вчителя йоги, гуру йоги. І ось це так званий напрямок доктрини. Тобто тут не обов'язково йде мова про о, виконання якихось фізичних вправ, тут більше як певне вчення, стиль життя, філософія життя. Ось. І як я часто згадую і наполягаю на тому, що традиційно йогу практикували чоловіки, хоча є згадки про те, що були відомі жінки, йогині, от, але загалом, да, на широкий загал, йога складалася як практика традиційна для чоловіків. В сучасному світі, якщо ви подивитесь на класи йоги, вісімдесят, а то й більше відсотків практикуючих йогу – це жінки. І зараз багато про, зараз про це обговорень, розмов, що, по суті, сучасна йога і йога, яка була колись, традиційна йога, різняться в тому, яка була мета йоги колись, традиційної йоги, і йоги зараз. Ну, загалом, якщо спростити, можна сказати, що мета традиційної йоги, так, так як це закладено в, як знаході, знаход, знаходяться письмові згадки про це, мета йоги традиційно – це самореалізація в філософському, духовному плані. Зараз, да, класи сучасної йоги, ми приходимо за збереженням здоров'я, красоти. Чи не так? То на сьогодні мета наших занять йогою – це більше збереження здоров'я. І таким чином, саме от з цією метою йога стала дуже популярною у світі. Вважайте, що не завжди та практика, яка практикувалася раніше чоловіками, підходить жінці. Тому йога, практика, фізична практика йоги має бути адаптована до здоров'я жінки, до її фізичного стану. Чому? Тому що жінка і взагалі природа жінки циклічна. У нас є фізіологічний цикл, це період овуляції, менструації, інші періоди оваріально-менструального циклу. І природа жінки теж має певний цикл. Життя жінки, ну і взагалі людини підлягає певній циклічності. Спочатку дитячий період, підлітковий, жінка дорослішає, з'являються певні моменти, пов'язані з вагітністю, з лактацією, з вигодовуванням, з періодом після народження, тобто фізіологі-, фізіологічно. Да? Далі там період, далі зрілості, передклімактеричний період, період клімаксу і так далі. Тобто практика йоги в кожен період жінки має бути адаптована, має кожному періоду жін-, життя жінки має відповідати своя практика. І бажано, щоб ви адаптували свою практику йогу до, до, до того періоду життя, в якому ви зараз, і до свого стану зараз. Але те, що фізична активність необхідна для жінки в будь-якому віці, це факт. Дякую за увагу.